Всім привіт! В Біблії, в Слові Божому говориться: покайтеся, бо приблизилося Царство Небесне. А як ми можемо приблизитися до Бога і познайомитися з Богом? Що починається знайомство з Богом? Найголовніше, що починається знайомство з Богом, це покаяння. Це не якісь там молитви, не якісь там ритуальні релігійні обряди, як деякі люди думають. Це покаяння. Без покаяння неможливо взагалі приблизитися і пізнавати Бога. Покаяння – це визнання свого гріха і бажання його виправити. Коли ми каємося, коли ми визнаємо свій гріх і бажаємо його виправити, тоді Бог нам дає прощення, дає свою любов. І через вивчення Слова Божого в Божій церкві ми можемо пізнавати Бога, зростати духовно. І найголовніше те, що ми каємося щиросердечно, це любов до Бога і любов до ближнього. Це виконувати те, що говорить Слово Боже, допомагати іншим.